Вітаю вас, друзі! Рада зустрічі з вами. Діти, відгадайте загадку. Відома з віку рідина, усяк її вживає. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, крихка, тверда. Це звичайнісінька вода. І вона буває в різних станах. Діти, а кому потрібна вода? Навіщо? Де ми можемо взяти воду? Сьогодні ми поговоримо про водойми, які є на території України. Зверніть увагу на карту України, що на ній означає синій колір. Так, це джерела, річки, озера, болота, ставки – все це водойми. Найбільша річка України – Дніпро. Найбільшою правою притокою Дніпра є річка Прип'ять, а найбільшою лівою притокою Дніпра є річка Десна. А зараз послухайте легенду про те, як з'явилися річки Дніпро та Десна. Жив у стародавні часи могутній богатир Лиман, і було в нього двоє дітей – дочка Десна та син Дніпро. Десна була старшою, а Дніпро молодшим. От виросли діти, настав час Лиману передавати їм свої володіння. Каже батько: діти мої любі, приходьте завтра до мене за благословенням. Хто першим прийде, тому й спадок свій залишу. Полягали й Десна та Дніпро спати, та не спиться Дніпрові, сон не йде до нього. Хоче син першим батькове благословення взяти. І вранці, як тільки зійшла зоря, Дніпро прийшов до Лиману. Благословіть, тату! Добре, сину, каже Лиман. Та чому ж не прийшла Десна? Адже вона старша за тебе і більше прав має на мій спадок. Вона ще спить, батьку, відповів Дніпро. Благословив Лиман сина, і той пішов батьківську землю міряти, господарювати на ній. Проспала Десна вранішню зорю, прокинулась, а молодшого брата вже немає. Прибігла до батька. Благословіть, тату. Лиман благословив дочку, а потім і каже: Дніпро першим від мене благословення взяв, але якщо випередиш його і першою землю мою зміряєш, пануватимеш на ній по праву. Побігла Десна за братом, а попереду себе сокола пустила, щоб він дорогу їй показував. Але як не намагалася, все одно випередити Дніпра не змогла. Раптом побачила Десна братів слід. Якщо не випереджу його, то разом із ним отримаю батьківську спадщину. Ступила Десна у слід Дніпра, і вмить вони обоє стали річками і потекли разом. Це батько вирішив у такий спосіб примирити своїх діточок.
Щоправда, Дніпро вважається головною річкою України. А як же розрізнити, де вода сестри Десни, а де брата Дніпра? Дуже просто. В Десні вода світліша, а в Дніпрі темніша. Ось така легенда. Річки й озера є народним багатством і потребують захисту. Віддавна люди селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу. Тепер на великих річках побудовані електростанції. Діти, а зараз я вам пропоную відгадати загадки про водойми. Синя стрічечка блищить, щось тихенько гомонить і біжить собі, біжить, не зупиниться й на мить. Що це? Вірно, це річка. З-під землі біжить водичка, але це не озерце, не струмочок і не річка, а цілюще джерельце. Не море, не земля, човни не плавають і ходити не можна. Дуже небезпечно. Так, це болото. Стоїть корито, повно води налито. Що це? Вірно, ставок. І ще посеред поля лежить дзеркало, рама зелена, поле блакитне. Що ж це? Вірно, озеро. Влітку всі до нього їдуть засмагати і купатись, на піску й на просторі відпочивати на морі, вірно, молодці. Діти, а про які річки розповідалося в легенді? А до якого водоймища ви б хотіли б помандрувати? Розкажіть про це своїм батькам, друзям. А на сьогодні все. Бувайте!